Просторі. Лінія фронту повинна бути оптимальною. А тримати в одному, знову таки, фактично в оточенні довгий час великий контингент, який насправді потрібен під тим же самим Маріуполем, ну, це було неправильно.
Дякую. Я думаю, що це питання не дискусійне. Павло має великі заслуги перед нашим комітетом, він є членом комітету. Голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Шановні преси, шановні запрошені, прошу вас покинути зал.
Основний висновок: відхід був спланований і організований заздалегідь. Все остальне буде продовжено вивчати детально.
І ви сьогодні доповіли, і вас вислухали, і погодились з вашим рішенням, поки нічого не буде.
Так.
Ми пройшлись по всій ситуації в Дебальцево, розібрали дуже багато питань. Зараз приймаються відповідні рішення, термінові і ті рішення стратегічні. Ви знаєте, я просто хочу сказати, що я надію, що сьогодні ми почали нову сторінку в аналізі і прийнятті рішень в нашій державі. Абсолютно в дискусії, але ми всі виявилися однодумцями, одностайні всі рішення прийняті, і ми їх будемо реалізовувати.
Так як щодо наказу про відведення військ, хто його підписував, як це план розроблявся?
Ці моменти вже можна розказати, детально було проаналізована ситуація, план існував. Командир 25-ї бригади батальйону, який там його трошки перекрутили, що там типу вони самі, це не так, він теж був на комітеті. План був розроблений за місяць до цього, були моменти реалізації, але в цілому я вважаю, і те, що ми сьогодні почули, це підтверджують, що план був введений, був резервний варіант плану введений, тому що основний не змогли реалізувати. І враховуючи ті проблеми, які там були, ті сили, які росіяни кинули, я вважаю, що наше командування справилось на відмінно.
Я абсолютно недоволен заседанием комитета, потому что, как и предполагалось, масса вопросов, которые возникают у нас, у членов комитета, и которые адресовываются военным, мы понимаем, что мы наблюдаем картину, когда эти же вопросы фактически интересуют и само руководство сектора, командиров бригад и так далее. И на эти вопросы должно отдавать ответы руководство генерального штаба, которого, к сожалению, мы никак не можем вытащить на комитет.